Добрий вечір, шановні! Ви на каналі Всім про все. Хочу вам показати, як я живцюю рослинки. Підготувала отакі череночки, це вейгела така з пурпурними квіточками. Тут є як одерев'янілі, це була одна гілячка, я з неї наробила череночків. Череночки внизу косий зріз, оставляємо мінімум зеленої маси, тобто листячка, щоб було менше випаровування, а наш череночок, наш живець тратив всі свої сили на те, щоб сформувати коріннячко. Також є зелені живці, спробуємо. Є отакі, як із п'яточкою, от, відірвані від основної гілячки. І також обрізаємо все листячко, оставляємо мінімум зелені. От. Якщо є якісь бутони квіткові, також їх всі видаляємо. Ну, от такі живці. От. У мене отакий ґрунт універсальний. Змішала його з піском, додала четверту частину від общого ґрунту. І змішала для того, щоб наш ґрунт був ще більше пухкий, повітря і водопроникний. Відрізала пляшки, поробила такі ємності. Обов'язково повинні бути дренажні отвори. Обов'язково. Це не тільки для того, щоб не застоювалася лишня волога, а ще й щоб повітря проникало в наш ґрунт до наших майбутніх корінців, щоб не закисав наш ґрунт, щоб він також дихав. От. І наші мікроорганізми, які живуть у ґрунті, допомагали рослинкам, а не там он, отвори. Приготувала стаканчик з водичкою, приготувала укорінювач Грандіс, ось для зручності в ємність висипала. От. Також ще живці клематису, також є як зелені, так і одеревеснівші. От, є з п'яточкою, а там, де просто різала живці, косий зріз знизу. От. Також оставляємо мінімум листячка на живцях, от, щоб не було лишнього випаровування вологи. І також ялівець. Косий зріз, прийняла внизу лишню хвою і два маленьких отаких Із того, що одривала, які більшенькі, спробую, що вийде. От. Такий, якби, експеримент. Набираю отак ґрунту, не дуже повний, і якби трішечки притрамбовувати. Не фанатично, але щоб трошки уплотнити наш ґрунт, щоб черенки, які будуть там з усіх сторон, були у ґрунті тісненько, а не болталися. От. Тож потім із самих оцих відрізаних кришечок будуть у нас як міні-парники. Ми будемо тако накривати їх, і як будуть теплички. Пробочки повідкручуємо. От. Тож, як ми робимо посадку наших живців? Мочаю у водичку, потім гарно обмокую у грандіс, от з усіх сторін. От. І кладу у ґрунт. Отак. Якби трішечки під вуглом. Заглиблюю до самих он хвойки. От. І також і з маленькими оцими живцями теж мачаю водичку, обмакую в укорінювач. От. І саджаю у ґрунт до хвої. І якби трошки обжимаємо землю біля самих стовбурців, щоб плотненько ґрунт наш обвив стовбурці майбутніх наших саджанців. От. Те ж саме робимо з усіма. Якщо живець не дуже такий одеревеснівший, м'якенький, то щоб його не пошкодити, ми беремо паличкою чи чимось, робимо отвори у ґрунті, щоб їх туди посадити. От. Це наш клематис. Ви знаєте, що я, бувало, в мене не було раніше, не дуже хто знав за ці укорінювачі. І саджали просто, без ніяких укорінювачів. І також тут хочу цей живець заглубити геть із почечкою туди. О, бачите, почечка в ґрунті. І прижати.
Побачимо, що вийде, що вийде. Ви знаєте, отакі живці, це вже мій власний досвід. Якщо у живця є отак називаємо п'яточка, ви знаєте, що інколи він набагато бістріше і краще укорінюється, ніж зрізаний. Але це не завжди. Буває таке, що просто зрізаний живець краще укорінюється. Раз на раз не приходиться. І також будемо садити і вейгелу. Те ж саме, ось косий зріз внизу, зверху прямий. Живці можуть бути різні, більші, менші, на одну бруньку, на декілька бруньок. Це вже як вийде. І трішечки під вуглом посадили в ґрунт. Те ж саме з іншими. От я саджаю під саму почку, під саму бруньку. Вибачте мене за мій суржик. Ну, ми так говоримо змалку на Миколаївщині. Це не дивина, у нас тут всі так розмовляють. І виправитись дуже тяжко зразу. Ну, ми так все життя говоримо. От, набираємо укорінювач. І це вже м'який, тобто ми вже йому робимо отвір. І гарненько обжимаємо. Посадили і прижали пальцями, гарненько уплотнили, щоб ґрунт гарно обхоплював наш живець. Ґрунт у нас вологий, вологий, але не перезволожений. І також на протязі всього черенкування, кожна рослинка черенкується по-різному, ми повинні слідкувати за вологістю ґрунту. От коли ми посадили всі черенки, ми будемо робити тепличку.
Однією рукою не дуже зручно. От така міні-тепличка у нас виходить. Просто ви зверху чуть-чуть там прижимаєте і зверху надягаєте пляшечку відрізану. І виходить отака міні-тепличка для рослинки. Кожного дня ми будемо відкривати цю пробочку і провітрювати. І також будемо за потреби дивитися, якщо буде підсихати земля, відкривати повністю цю вже пляшечку і поливати акуратно наші рослинки. І будемо чекати. Так як пляшечка прозора, то коли з'являться корінці, буде видно. Тобто, поки не з'являться тут корінці, ми їх турбувати не будемо, тільки періодично відкривати, от, провітрювати і зволожувати. От так я черенкую свої рослинки по-різному. Я вам це вже не один раз показувала. Якщо у мене мінімальна кількість живців, і я дуже хочу цю рослинку собі заполучити із живця, то я оце тако граюся з таким укорінюванням, з тепличками, з усім. Якщо у мене багато посадкового матеріалу, то я можу просто отако живцювати ось, також ось вам вже показувала, ось стара каструля, там ґрунт такий же зволожений, тільки прикриваю пакетом. От. Тут ось туї, от, і також ялівець. От. Я його не буду трогати, вони живі, вони не сохнуть, значить з ними все добре. А чи є коріння, чи ні, я не буду трогати їх до самої осені. От. Також ще покажу. От. Троянди. З осені просто отак в квітнику в землю повкладала, нічим не прикривала, нічого. Ну це восени, перед зимою. Обрізала трішки троянди і отак повкладала. І ось живці зелені, і як ви можете бачити, брунька жива. От. Я їх не трогаю. Також ось я також повкладала свої от також ялівці, прям гіляки. Як ви бачите, велика гіляка просто у квітнику в полутинистому місці, а потім розів'ється виноград, буде більше тіні. Просто слідкую, щоб була волога отак земля. От ще одна така гіляка. От я так живцювала свої самшити і туї. Просто привезла їх Зараз покажу самшит ось. Він ще тут залишився. От. Просто в квітнику, в землю, тільки слідкувала, щоб була волога земля. Нічим не прикриваючи, нічим не затіняючи. Тут в мене полутінь, і вони тут собі живцювалися. Отак укорінювала. От ще як я живцюю. Можу показати ось ялинки. У квітник і просто зверху старе відро без дна. Оце так живцювалася оця калина. Були покладені, це тут дві гілячки. Як ви можете побачити, ось один кущик і ось другий кущик. Дві гілячки були просто встромлені в землю квітнику і накриті отаким відром. І ось вони вже 2 роки тут живуть. Вони вкорінилися і, як ви бачите, вже наростили такі кущики. Якщо буде все благополучно, то осінню я їх розсаджу на постійне місце, де вони будуть собі рости. Ну, от всі мої секрети. Також я вам показувала, як я на городі просто обрізала смородину, ожину, агрус, троянди і просто в грядку потикала їх і просто замульчувала. І зволожую землю. Періодично приходжу і трішки їх підливаю. Так як у мене поливу немає сильного, то вода привозна або збираємо дощову. І я собі йду з кухликом чи з поливалкою і трошки підливаю воду. Тобто я не можу, як всі інші квітникарі, давати волю своїм рослинам водички. От як дощ пішов, так у них і водичка. Я поливаю тільки тоді, коли треба, щоб прижилася рослина. А далі вони вже ростуть так, як природа їм дасть умови. Так, та ж ніяких секретів немає. Не завжди виходить, не завжди укорінюється, мабуть, як і всіх. Є удачі, є невдачі. Ну, я беру, знов живцюю, поки у мене не вийде. А якщо вже геть і ніяких нема результатів, то <laughs> замовляю потім уже готову рослину і висаджую, якщо вона мені дуже треба. От. Ще хочу вам похвастатися, вихваляночка така. Сіяла, в відео вам показувала простріл.
І пройшло вже, мабуть, 2 місяці відтоді, як я посіяла. І ось появилося два малесенькі росточки. Не знаю, чи що з нього вийде, ну, отакий результат. Тут багаченько насіння висіяно всю коробочку, але ось дві насінинки. Чи будуть ще, чи ні, будемо бачити. Ну, поки місць отакий результат. Стояли вони у мене, було холодно, вони стояли в веранді, якби стратифікувалися. Тепер вони у мене стоять просто на вулицю, отакого квітнику, от, в баночці. Слідкую за вологістю, періодично відкриваю кришечку, щоб воно трошки провітрилось, і знов закриваю. Тож, отакі мої секрети живцювання. Не бійтеся, пробуйте. Щось виходить, щось не виходить, це таке. Але живцювати можна, мабуть, все. Всім бажаю удачі, всім бажаю успіхів, міцного здоров'я і усім бажаю спокійної, тихої ночі, мирної ночі. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо живцювати, будемо слідкувати, що в нас вийде. Коментуйте, пишіть, як ви це робите, діліться своїм досвідом, буде дуже цікаво. Ще раз усім дякую. До побачення!